Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці. Про те, яким цей день побачили наші журналісти, дивіться уже за мить. Жертви неоголошеної війни. Українці втрачають військових в своїй же країні. Місцеві біженці і безробіття. Як вплинула ситуація в країні на ринок праці. Бюлетень, кабіна, урна. Як тривають останні приготування до виборів. А поки хтось воює на Сході, хтось готується до виборів, на Львівщині працюють, причому краще, ніж торік. В центрі зайнятості заявляють, що рівень безробіття впав. І це при тому, що до області їдуть переселенці з Криму та Сходу. Як така конкуренція вплинула на ринок праці Львівщини? Далі у сюжеті.
Як би східняки не називали західняків ледарями, то лише порожні слова. Бо поки Донбас вимагає, щоб його почули, Львівщина працює. І то активніше, ніж торік. За даними статистики, хоч вакансій втричі менше, ніж тих, хто шукає роботу, безробіття в області меншає.
Це можна все-таки пояснити тим, що був період минулого року вивільнень такий, як ми називаємо, масовий, з підприємств бюджетоутворюючих в районах. Ну, зокрема, скажімо, для прикладу, Жидачівський целюлозний завод. Коли він вивільняє сімсот-вісімсот людей, то для ринку Львівщини це є суттєва цифра, і яка вже в процентному відношенні може дати певний великий процент. І в результаті цього року таких масових вивільнень, Богу дякувати, немає.
Через те, що в центрі вибрали тактику індивідуальної роботи з клієнтами. Працевлаштувати за ці п'ять місяців змогли вісім тисяч осіб, тоді як торік – лише п'ять тисяч. А в іншому статистика не змінилася. Найчастіше роботу шукають молоді люди до тридцяти п'яти років і здебільшого жінки. Випускниця юридичного факультету Франкового вишу Анастасія – одна з таких.
Людина, яка не має стажу, з юридичною освітою дуже тяжко, бо всі хочуть стаж від трьох років, від п'яти років, а від, а відповідно, якщо такий стаж набрати офіційно, неможливо. Ну, дуже тяжко знайти десь, потрібно безплатно працювати, стажуватися безплатно. Роками люди стажуються по два роки.
Крім юристів, в центрі зайнятості багато банківських працівників, але серед вакансій найбільше технічних професій. Тому якщо молоді люди ще повні оптимізму і вірять, що знайдуть роботу за фахом, то старші люди готові змінювати професію.
Ну, молоді люди, які зараз звертаються, зараз чомусь така тенденція пішла, що в торгівлю. Це продавці-консультанти. Вона зараз пішла дуже актуальна.
Ну і, і старше покоління, дивлюсь так, по жінках, по жінках старшого віку від сорока п'яти років, які були навіть бухгалтерами чи головними бухгалтерами, і вони зацікавлюються курсами, наприклад, кухарів. Тому що як не як Львів – це туристичне місце, і тенденція тих е, зараз літніх кафе дуже широко поширена, і ми відправляємо їх на навчання. Навчання триває півроку.
На статистику зовсім не вплинули переселенці з Криму і Сходу, яких в нас вже майже дві тисячі. Для них на стендах навіть пишуть спеціальні пропозиції. Майже сімдесят львівських працедавців погодились взяти на роботу кримчан. Але ті звертаються в центр зайнятості поки неохоче. Наразі стали на облік лише сімдесят чотири кримчани.
На сьогодні на обліку перебувають особи, які працювали перекладачами, викладачами, вихователями в дитячому садочку, електрозварювальниками, підсобними робітниками. Тобто для кожного з них є індивідуальний підхід щодо пошуку прийнятної для них роботи. Ну, слід зазначити, що серед працевлаштованих така, таки переважна кількість працевлаштовані на робітничі місця.
Правда, не всім кримчанам вдалося знайти себе у Львові. чотирнадцять з сорока працевлаштованих змінили плани і повернулися додому. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Страшна ціна свободи. Україна не встигає прощатися зі своїми синами. шістнадцять військовослужбовців загинули під Волновахою, ще двох сьогодні не стало під Рубіжним. Втрати серед терористів значно більші. Лише за добу українські вояки знешкоджують до сотні бойовиків. Та попри численні жертви з обох сторін, боротьба на Сході продовжується, і Україна втрачає найкращих синів. Чому масово гинуть військові і хто в цьому винен? Далі у сюжеті.
Вже майже півсотні українських вояків загинули під час антитерористичної операції. Втрати проросійських бойовиків, кажуть військові, значно більші, там загиблих рахують сотнями. Та щодня хтось втрачає чоловіка, хтось батька, а хтось єдиного сина, якого мобілізували на схід для боротьби з терористами. Лише під Волновахою полягло шістнадцять молодих вояків. Усім українським військовим, які загинули від куль бойовиків, в середньому тридцять років. Наші хлопці вмирають там з різних причин, аналізують експерти. По-перше, їх не підтримують місцеві мешканці.
Без підтримки місцевого населення ні одне військове формування не може існувати. Воно не може існувати, якщо йому не дадуть води, не накачають бензину, не дадуть переночувати чи не скажуть, куди їхати. Без підтримки місцевого населення навіть антитерористична операція була би не потрібна.
Люди на Сході досі не розуміють, що насправді відбувається, зауважують соціологи. І найгірше, через потік різної інформації не знають, кому вірити. Тому через амбівалентність східняків наші військові і зазнають страшних втрат.
Так зване амбівалентне ставлення. Люди хочуть. Донбас оцінює як терористичний акт сім цілих одна десята.
Ось простий приклад соціологічного дослідження.
На вашу думку, яким чином керівництво України повинно вести себе з людьми, які захоплюють різні адміністративні та силові установи? Загалом по Україні вести мирні переговори тридцять сім і три десятих відсотки, застосовувати силу для звільнення захоплених установ двадцять три і вісім десятих, як вести переговори, так і застосовувати силу тридцять два і одна десята.
Та застосовувати силу до ворога, який пройшов не одну війну, наші хлопці виявилися не готовими. І це, мабуть, є основною причиною смертей українських патріотів.
Патріотизм без хорошого військового вишколу – це похорони знов наших патріотів. Тому я проти того, щоб людей, навіть якщо вони просто суперпатріотичні, відправляти зразу в райони бойових дій. Вони мають пройти як мінімум два-три місяці спеціальної підготовки.
Військові постійно готувалися до польових бойових дій, де є лінія фронту, де є наступ, де є оборона. Тобто звичайна військова тактика бойових дій, а тут зовсім інша війна. Таку війну проходять, проходили і проходять на сьогоднішній день військ, російські військові на Кавказі. І я знаю точно, що багато їхніх фахівців, які є зараз на Донбасі і воюють з нашими непідготовленими військовими.
Найкривавіша бійня за часів АТО під Волновахою сколихнула українських силовиків та народ. Армія готує серйозну відповідь терористам, і це вже буде не фальстарт, кажуть хлопці, бо Рубікон давно перейдено. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Останнє приготування до дня голосування залишилося два дні. Дільничні виборчі комісії доукомплектовуються та вже отримують бюлетені. Тим часом готують кабіни для голосування та виборчі скриньки. Вже сьогодні ввечері члени Д В К зберуться на свої засідання, де повинні вже остаточно узгодити всі досі невирішені питання. А це уточнення списків виборців, перерахунок бюлетенів та належне оформлення приміщень для голосування. Як готуються до виборів президента, бачив Андрій Фок.
Від самого ранку до територіальної виборчої комісії черга. Члени Д В К прийшли отримувати бюлетні на свої дільниці. Процедура хоч і недовга, але клопітка. Все чітко записується і документується.
Для того, щоб отримати бюлетні, мають прийти три особи – це голова, заступник і секретар в кількості не менше трьох. Плюс має вже з ними бути присутній працівник правоохоронних органів.
Тим часом на самих дільницях ще купа роботи. Потрібно і кабінки облаштувати, які від виборів до виборів постійно ламаються, і урни для голосування облаштувати. Десь лише звозять матеріали, десь підводять останні штрихи. Загалом до виборів, запевняють члени дільниць, готові.
Деякі технічні проблеми вирішити, буквально маленькі дрібнички, і підготувати документацію, порахувати бюлетні, зложити, опечатати все, ну як має бути, закон пише.
А бюлетні ви вже отримували?
Отримала. Вже отримала, все в нас є, лишилося тільки попрацювати трошки.
Але не обходиться без інцидентів. Поки члени Д В К ламають голову, як вчасно відкритись у недільний ранок, уточнювати себе у списках виборців приходять все нові й нові люди.
Нема у списку моєї квартири навіть. Ні мого прізвища, ні моєї квартири немає.
А ви перед тим ходили, тобто питали, чи то сьогодні тільки?
Я приходила вчора, тут нікого не було, тільки сторож школи. Сказав, нема, там все закрито, їх немає. Два рази вчора приходила.
Марта працює членом Д В К лише другий раз. До того, каже, були парламентські вибори у дванадцятому році. Але запевняє, хоч закон дещо і змінили, але шукати себе у списках в останні дні безперспективно.
Ну, але та жіночка просто дуже пізно, напевно, схаменулася, бо треба було до дев'ятнадцятого числа включно уточнювати списочки, списки, а жінка просто, напевно, запіз-, ну, пізніше прийшла. Тому ті, ті, хто прийшли до дев'ятнадцятого, то були такі люди, які не в списках, але або ті, які були з Донецьку, приходили, коли я чергувала, то вони написали заяву і вони були в списку потім.
Але привітні до журналістів, яким цікаво, як проходить підготовка до голосування, не всюди. На одній дільниці підраховують вже отримані бюлетні, на іншій монтують кабінки для голосування. На цій ж настільки налякались журналістів, що залу голосування покинули абсолютно всі члени дільничо-виборчої комісії. Бери, що хочеш, іди куди хочеш. Тим часом на Сході, скоріш за все, проблеми будуть набагато більші та масштабніші.
Ситуація з підготовкою до виборів до дня голосування в Донецькій області жахлива. Більша частина приміщень окружних виборчих комісій захоплена представниками так званої Донецької Народної Республіки. Протягом вчорашнього дня і ранку сьогоднішнього фактично всі окружні виборчі комісії міста Донецька та Макіївки були, ну, фактично під атакою сепаратистів, заблоковані, деморалізовані, з точки тобто вилучені організаційні там виборчі документи, викрадена техніка, там декілька голів окружних виборчих комісій взяли в заручники. Велика кількість представників членів дільничних виборчих комісій просто відмовляються працювати в таких умовах.
Але тим не менше, як на Львівщині, так і в Донецьку голосувати таки хочуть і дійсно, як запевняють експерти, явка мала б бути максимальною. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Незаконно звільнений директор львівського цеху державного підприємства «Укрспирт» хочуть змістити з посади. Чоловік переконаний, на підприємство поклали око рейдери. Правда, таке захоплення, на його думку, проводять з київського офісу, бо спиртова галузь України аж надто прибуткова. Продовження теми у сюжеті.
Володимир Михайляк пропрацював директором цеху «Укрспирту» у Великому Любіні більше десяти років. Чоловік каже, жодних проблем за його каденції підприємство не мало. Але в час лютневих подій на Майдані на спиртзавод зачастила перевірка з Києва. В одному з цехів невідомі зірвали пломбу, після чого чоловіку показали на двері. Хоча директор був на лікарняному. Михайляк переконаний, це лише схема, аби його усунути з посади.
Але стається так, що визивають мене до Києва і кажуть писати заяву, тому що там десь йдуть якісь тертя серед депутатів, кому там, згідно якої фракції, кому його розподілили.
Прес-секретар директора компанії другому каналу повідомила, усі коментарі директор Д П «Укрспирт» надасть особисто двадцять дев'ятого травня у Львові під час свого візиту на підприємства заводу. Михайло Лабутін планує зустрітися з працівниками цехів, аби почути їх позицію. Люди ж бояться, що їх завод хочуть закрити.
Останні роки вони нам нічого не давали, там, ну, таке, на рахунок всього. Але все одно ми, ми своїми силами все робили і тримаємо завод.
Я вже працюю на тому заводі багато років. І ті події, які відбуваються зараз в нашому колективі, викликають непорозуміння, обурення і шок всього колективу. Я розумію, що іноді бувають випадки, коли приходиться замінювати керівників, коли керівники не влаштовують чи колектив, чи вищестоячу організацію, але такими методами, як проводиться це в нас.
Як вже розповідав другий телеканал, колектив Великолюбінського підприємства став на захист свого директора, забарикадувавши вхід на завод грейдером, аби не впустити на територію вже нового керманича, призначеного з Києва. Голова Асоціації працедавців на Львівщині Зиновій Бермес обіцяв працівникам підтримку.
Я думаю, що ми до того питання маємо подивитися ширше і гостріше. З одного боку, в цьому питанні, очевидно, має бути відчутна роль місцевої влади, це в першу чергу обласної адміністрації. Друге питання, треба різко поставити питання перед міністерством про те, що сьогодні не повинно бути перешкоди саме таким способом через заміну керівників, про створення якихось штучних бар'єрів для того, щоб підприємство можна було зупинити. А сьогодні для нас важливо усувати всі перешкоди, які стосуються того, що ми втратимо можливість діяльності такого підприємства. Це виявилося в такий суспільний супротив. І я думаю, що громадська рада, яку я так само очолюю, вона так само готова долучитися до цієї проблеми.
Новини другого телеканалу продовжують відстежувати цю тему, адже двадцять дев'ятого травня має відбутися зустріч директора державного підприємства з працівниками Великолюбінського цеху. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини. А я з вами прощаюся. Гарних вихідних і нехай вам щастить.
У Львівському медичному центрі Medicover Intersono Group, що входить до міжнародної мережі клінік компанії Medicover, у відвідувачів є можливість отримати повну комплексну допомогу, яка сьогодні існує в світовій медицині. Часто до хірургів люди звертаються із скаргами на болі у животі.
Дуже важливо, коли в одному комплексі знаходиться і поліклініка, і стаціонар. Тому що пацієнт, минаючи багато перешкод на своєму шляху, зразу ж від поліклініки, де можна пройти ряд, проконсультуватися в різних спеціалістів, і при потребі так само хворому можна запропонувати це чи інше лікування, яке так само можна зробити тут на базі Medicover Intersono Group.
Якщо людині призначили операцію, пацієнт обирає саме лапароскопічний метод. В умовах Medicover Intersono Group слово «операція» – це сервіс, повна безпека та швидке одужання.
Операція не є самоціль, не кінцева точка. Все-таки, що пацієнт має якмога швидше прийти додому, вернутися до нормальної праці, до нормального життя. І це дозволяє тільки малоінвазивна хірургія. Вона далі розвивається. Якісна медицина і то якість життя після операції, вона породила е, нову вимогу навіть до медицини, до лікарів, що е, тепер пацієнт е, хоче не тільки, щоб його добрий хірург прооперував, хоча це є перша причина, а щоб його оперували в гарних умовах і на відповідному доброму обладнанні. Ну, малоінвазивна хірургія, вона в першу чергу впирається в якісне обладнання. Така лікарня, то то є та якби подарок Божий для Львова, що знайшлися люди, які зуміли то організувати, профінансувати і зробити такі високоякісні палати, високоякісне обслуговування.
Під опікою міжнародної мережі Medicover Group знаходиться вісімдесят п'ять медичних центрів, шістдесят чотири клінічні лабораторії. Медичний центр Medicover Intersono Group, що входить до компанії, знаходиться у Львові по вулиці Антоновича, сто два. Medicover Group – це абсолютна якість твого здоров'я.
двісті народних депутатів парламенту замість чотириста п'ятдесяти. Ні пенсіонерам при владі, негайні заяви на вступ до НАТО та Є С і заборонити комуністичну партію та партію регіонів пообіцяв кандидат в президенти Олег Ляшко у Львові. Містяни такі ініціативи зустріли оплесками.
Ніяких домовленостей з комуняками і з регіоналами. Коли Ляшко буде президентом, перше, що я зроблю, я подам до суду позов про заборону Компартії і Партії регіонів як злочинних організацій.
Які сьогодні служать ворогу, які не голосують за жодне рішення, спрямоване на зміцнення обороноздатності країни, на підвищення боєздатності армії, які приходять до парламенту тільки для того, щоб секрети послухати і потім Ф С Б доповісти.
На зустріч з Олегом Ляшком прийшли кілька сотень львів'ян, найбільше молоді.
На протязі всієї всіх цих подій, що відбувалися в Україні, він якось підтримував Україну і підтримував народ за народ. Хочемо послухати, як він збирається на Україну, ну, якщо стане президентом, як він буде Україну підтримувати, ну, як він буде президентом у кріслі.
Він доказує своїми діями, що він дійсно вартий того бути президентом.
Я підтримую Олега Ляшка, тому що я думаю, що він найбільш підходящий кандидат серед тієї, можна сказати, корупційної банди.
Олег Ляшко розповів про ситуацію на сході країни. Прихильники кандидата звільнили одне з містечок в Донецькій області від терористів та обіцяють забезпечити порядок на дільницях під час виборів. Кандидат в президенти домовлятися з терористами наміру не має.
Домовленість одна: спочатку вичистимо всіх терористів, усіх бандитів з Донбасу, а потім з тими, хто мирні люди, з тими будемо домовлятися. Тому наше завдання – зупинити цю банду. І коли Верховна Рада сьогодні проголошує, приймає якісь меморандуми про мир, про взаєморозуміння, які меморандуми про мир з убивцями? Які меморандуми про мир з терористами, які вбивають українських громадян? Тому розмова з терористами, з ворогами, які несуть на нашу землю кров, сльози, які несуть горе на нашу землю. Розмова з ними одна: або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Інших варіантів із терористами бути не може. Так чи ні?
В разі перемоги на президентських виборах Олег Ляшко обіцяє і термінові вибори до парламенту.